В селі живе зараз п'ять душ. З тої сторони мої сусіди, пчеловоди. Ззаду в мене сусід, в тій стороні чоловік з жінкою живуть, Вітя з Валею. Приїхав з пасікою, взяли мене сюди до пчол. І так я тут і від пчоли не відходжу. От що у мене вийшло, що я їх ні один раз не боявся ніколи. Хлопці зараз роблять в рукавицях, в перчатках, а я ніколи не одягаю перчаток. О, тут ще літають. Цю можна навіть випросити одно жалко. Є, тільки що забігли, я бачу. Я їх люблю, і вони мене люблять.